Повернулися на рідну землю на щиті. Сьогодні у Свято-Успенському соборі попрощалися із двома захисниками України. Рядовий Сергій Мороз проживав у Полтаві. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року був призваний на військову службу по мобілізації. Служив на посаді стрільця номера обслуги. Загинув двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у районі виконання завдань за призначенням у Курській області. Поховали бійця на Затуринському кладовищі. Також в останню путь сьогодні провели солдата В'ячеслава Доброштана із Щербанів. У лавах Збройних сил України він був із другого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Служив на посаді старшого стрільця другого десантно-штурмового відділення вісімдесят другої окремої штурмової бригади. Загинув двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Вічна слава героям, які боронять нашу землю.
Вони віддали найдорожче життя своє. І сьогодні ми просимо, щоб Господь прийняв їхні душі, щоб Господь дарував їм там вічне життя у Царстві Небесне.